Hello, gamers! Сьогодні я вам хочу показати, як поставити Morrowind через OpenMW, щоб можна було на консолі гратися, дуже на Steam Deck дуже чудово працює. І покажу вам налаштування, які для самого рушія OpenMW, які будуть дуже добре працювати. Можна, звісно, і на максимум виставити. Ну, я шукаю якісь збалансовані налаштування для себе, щось середнє між продуктивністю і зарядом акумулятора, тривалістю гри. Бо все-таки це ж портативна консоль, не забуваємося, це ж не ПК 120 FPS. І перед тим, як розпочати, я буду дуже вдячний, якщо мені хтось скине чи подасть посилання на українську локалізацію, бо я шукав, я не можу знайти, може комусь це вдасться. Я знаходив на Steam, тільки там було розпочата українська локалізація, ну, вона була тільки закінчена щось такого на 20%. Добре, для того, щоб нам поставити Morrowind fullrest Repack я взяв. Для цьому я все зробив, підготовив, щоб нам було дуже зручно грати відразу на Steam Deck, без всяких заморочок дуже складних. Добре, переходимо до робочого стола. Так. Зараз завантажиться Steam. І продовжимо. Добре. Для початку нам потрібно скачати сам OpenMW. Заходимо у наш Discover, пишемо OpenMW, Enter. Нам знаходить зразу його. Натискаємо і нажимаємо завантажити. Тут у вас буде. Бо в мене вже завантажено, бо я не хочу все це робити заново. У мене всі ці налаштування в OpenMW злетять і їх дуже тяжко налаштувати. Добре. Замикаємо. І тепер у нас вона з'явиться в іграх. OpenMW. Так. Щоб додати його нам в ігровий режим, натискаємо, це у нас яка рука? Ліва, ліву тригер і додати до Steam, і тут можна зробити ярлик, як у мене. Так, далі переходимо в Telegram.
У мене якраз можете у мене скачати цей Morrowind. Я тут залишив посилання. І буду дуже вдячний, чи в мене він добре працює, посилання, бо гра сама важить 10 ГБ, чи в мене просто добре запакувало в 5 ГБ. Я не знаю, так що чи працює, ще мені напишіть таке в коментарях. Скачуємо його. У мене вже гра скачана, і я собі її зберіг на флешки. Тут Morrowind. Тут у нас так. Також цей Morrowind і підійде і для телефону. Також. Ця зборка гра добре. Що нам потрібно далі? Тут, коли ми будемо запускати, з'явиться OpenMW Launcher, коли ми натискаємо, у нас не буде на початку не таке вікно, а у нас з'явиться ось таке. І нам потрібно вказати шлях до нашої папки з гри, точніше для образу. Натискаємо друге. Так. Вибираємо. Тут у мене у вас може бути в документах папки загрузки. У мене, я повторюся, у мене вона на флешці. Morrowind, Data Files і в самому низу файл, який ми натискаємо, відкрити. Далі. Тут ми вибираємо язик, ну як я те, що балакав з українською локалізацією, нам прийдеться вибрати так, бо гра побудована на C1, чи на C, не вибачаю, не на C1. Якось там на якомусь образу, де все вирізано. Якщо вам зможете грати на англійській, це дуже чудово, бо мені я ще не можу так. Немає такого рівня. Далі завершити. І тут з'явиться. Тут все. Гра тут вже настроєна. Далі я перейду в режим робочого стола і ми продовжимо. Тут я закрию. У мене вже вона додана. Робочий цей. Є такий ще нюанс з OpenMW. Раніше, буквально 2 місяці тому, чи місяць тому я грав, в мене чудово працювало. Я собі скачував, додав в Steam, і вона в мене чудово працювала. Потім з'явився у мене баг, і він також багато кого я читаю таке, що коли ти заходиш через OpenMW, скачуєш і додаєш його в Steam, і запускаєш гру, гра працює 15 FPS. Через режим робочого стола гра працює в 60, добре, все літає, тільки щось через ігровий режим у нас працює воно в 15 FPS. І для цього вирішення є. Я знайшов, і нам потрібно прописати цей код.
Я його залишу в описі. Зараз, хвилинку приблизу. У мене вже, мабуть, телефон нашатнувся. Так. Тут. І ми бачимо Steam Deck дорівнює 0, процент, command, процент, все, Enter. Далі шлях до самого образу. Коли прописуємо, у нас гра чудово далі працює без всяких проблем. І, до речі, OpenMW вже підтримує геймпад, так що в налаштуванні управління у мене геймпад з елементами керування камерою стоїть. Так що можете спокійно, бо OpenMW вже адаптували під геймпад і дуже зручно стало грати. Далі. Переходимо до самих налаштувань. Тут ми ставимо всі галочки. До речі, кому не буде працювати мишка, як тут у мене геймпадом, і кому потрібно, щоб працювала мишка, затискаємо Steam, Steam, і у нас можемо користуватися трекпадами. Я збільшу, щоб вам було зручно бачити. Так, тут, думаю, так буде краще. Добре, тут у нас все включено. Бачите, так само. Далі тут є. Тут вибираємо, перше ставимо трибунал, Бодмун. Я не знаю, може вже і зараз і добре все працює без цього, але раніше потрібно було, щоб стояло по очереді. Navigation Mech. Update на, так і залишаємо по стандарту, натискаємо Update. Чекаємо деякий час, минут, мабуть, 10, коли пройде як оптимізація. Це сітка, щоб дуже не, ну, в самій грі, щоб можна було рухатися і моби не застрявали, щось такого. Ну, я рекомендую її включити, це буде краще. Так, дисплей. Тут у мене виставляємо 90 FPS, бо в нас екран підтримує. Вертикальна синхронізація ввімкнена. Full screen. До речі, кому цікаво, scaling не працює <laughs> з Morrowind, бо я вже пробував. Тут рідна роздільна здатність гри. Settings. Все так само у мене копіюємо, як є до себе. Visual. Так же само, так само вмикаємо. Можете самі погратися, якщо вам захочеться. Шейдери в мене нічого. Небо так. Земля 5000, 20. Ну, копіруємо, як у мене, одним словом. Так. Тут теж робимо. Освітлення, шейдери. Аудіо вже нічого не міняємо. Інтерфейс. 1.25 це збільшить якраз він під Steam Deck, саме дисплей буде добре працювати. Одним словом, скопіював, як у мене. Тут уже нічого не потрібно робити.
Добре, запускаємо гру. Зараз трохи покажу, які вже настройки в самій грі. Так, настройки. Бачите, як вже можна це і даже відео. Ой, мене зараз походу забанять, я вибачаюся, виключу звук, бо дуже YouTube агриться на звуки з Morrowind. Да? Тут таке деталізація. Тут так стоїть у мене. Вода, ви бачите, все включено. І тут деталізація відображення, ставте небо, бо світ дуже буде падати FPS. Ну, якщо ви будете в Morrowind грати 30 FPS, то в принципі можна без проблем. Ну і освітлення. Так же само, тут я, здається, нічого не міняв. Окей. Як ви можете спостерігати, тут у нас з'явилися клавіші. Так, добре. Далі. Зараз завантаження. Загрузив свій сейв. Я без звука, бо, ще раз повторюся, зразу відео полетить в бан і потім мені ще довго чекати, щоб вирізало, воно вирізає ці звуки некоректно, не дуже. Так, дивіться, бачите, геймпад дуже чудово працює. Натискаємо. Ой, хто тут у нас? Як ви можете спостерігати, у нас меню. Все можна управляти. Клава мишка, все адаптовано. Дуже чудово. Мапа. Все можна спокійно гратися. У мене немає нічого. Ого, ну ладно, аби спустимося. Дивіться, як дуже. А, ще раз. Надо саме головне. І отакі в мене показники стоять. Як ви можете бачити, у нас 75% заряду акумулятора. Споживає консоль 14 Вт. І можна зараз грати від 75%, коротше, почти 3 години, 2 часа 40 хвилин. Якщо на повному заряді, це 5 годин. І я би рекомендував все-таки ставити на 45 FPS, ставити лок. І ми отримаємо дійсний консольний experience. Самого цього. Як бачите, тут навіть є трава в цьому моді. Все вже симпатично. Все це можна з задоволенням грати. Деякі. І ви можете спостерігати, на що можна назвати консольним experience ом, без всяких просідань. Температура 55 градусів. Трошки давайте тепер так зроблю собі.
І з задоволенням пограти Morrowind, хто хотів, або ще на Steam Deck. Уже споживає 10 Вт. Це вже 3 години. Ну, я кажу, там 5 годин будеш грати собі в Morrowind спокійно. Якщо є у когось сейви з ПК, як ви грали, також можна перенести сюди і далі продовжити грати. Якщо буде комусь цікаво, то напишіть в коментарях, я вам скину інструкцію, куди скидувати сейви. Якраз бачите, відображиться все. Ну, якось так. Дякую за увагу, все буде Україна.